В тім городі жила Дідона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита, бідняжка, що була вдова. По городу тогді гуляла, коли троянців повстрічала, такі сказала їм слова. Відкіль такі се гольтіпаки? Чи рибу з Дону везете, чи, може, виходці бурлаки? Куди ж прощани ви йдете? Який вас враг сюди направив, і хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак? Троянці всі замурмотали, Дідоні низько в ноги впали, а вставши, їй мовляли так: Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану, ми втроє, знаєш, порождені. Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухана, самого Енея пана, в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш, ми відкіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам. Будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались? Убрання, постоли порвались, охляли, ніби в дощ щеня. Кожухи, свити погубили, і з голоду в кулак трубили. Така нам лучилась пеня. Дідона гірко заридала, і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б, сказала, Енея вашого злапала молодця, уже б тогді весела стала, тогді Великдень був би нам. Тут плюсь Еней, як будто з неба. Ось, ось де я, коли вам треба, Дідоні поклонюся сам.